Хоча встановити точну кількість людей, що мітингують у Києві, дуже складно, вони весь час переміщуються між Європейською площею і Майданом Незалежності, все ж ми бачимо, що мітингувальників навіть зранку дуже багато, і кожного дня їх все більше та більше. Євромайдан збирає студентів з різних куточків України. Київські університети зайняли помірковану позицію. Керівництво у студентську активність не втручається, але ані модулі, ані сесію ніхто не скасовував. Самі ж студенти неоднозначні. Одні говорять, що вже треба повертатись додому, а інші, що залишаються на Майдані до кінця.
Протягом цього тижня в нас зараз немає пар, з наступного тижня буде видно все залежно від того, що відбудеться в Києві.
Зараз ми трошки побудемо на Майдані, а вже далі приїдемо і тоді вже треба буде вчитися.
Хоч в мене є дитина студент, але це їхнє право. І як вони вирішать, це їм вирішувати, не нам за них вирішувати. Кожна людина, мені здається, вони мають свої, свої права і нехай вони вирішують.
Ми все здамо, ми здамо, ми потім позакриваємо всі енки.
Потім це коли? Це ж новий рік на носі вже.
Після того, як ми договорилися з вчителями деякими, тобто вийшли, вчителі також пішли нам на зустріч. От, і я думаю, що все буде добре.
Екзамени почекають. Екзамени почекають, майбутнє передусім.
На Майдані ми зустріли багато київських студентів. Приїжджим пропонують ночувати волонтерів, бо залишатись на Майдані, особливо вночі, дуже холодно. Зігріваємося чаєм та теплим одягом, а також сидимо біля вогню. Деякі студенти сплять просто неба. Всю ніч не спавши, вирішують не полишати Майдан.
Я йому кажу, що йди переночуй до Жовтневого, але він бажає тут, каже, я тут трошки посплю і піду далі пікетувати.
А ви знайомі з ним?
Ні, я сьогодні з ним познайомився.
І оце ви йому допомагаєте, ви його навіть не знаючи як.
Ну, мені його шкода, ну, треба подбати, щоб хтось подбав про такого.
А як його хоч звуть, скажіть, будь ласка?
Його звуть Віталік.
Віталік, я це Віталік, і скільки він тут уже спить?
Спить, ну, може, з годинку, не більше.
Оля приїхала з Вінниці до столичного Євромайдану, щоб підтримати мітингувальників. Вже з самого ранку разом з друзями готує куліш. Як ви переночували всю ніч? Дуже було холодно вам?
Ну, ми, нам не було холодно, ми мали чим зайнятися.
Да, оце ви цілу ніч готували, так?
Так.
На час сесії Євромайдан порідшає, але студентство обіцяє відразу ж повернутись, щоб разом йти до спільної цілі.
Переповнена зала з глядачами, навколо сміх, жарти та веселощі. А це означає, що сьогодні у Центрі культури та мистецтв фінал Кубка ректора. Ні, не з хокею і навіть не з балету, а з ка ве ену.
третього грудня десять команд боролися за кубок в три етапи, і лише після цього ще одна команда суддів визначала переможців фіналу Кубка ректора дві тисячі тринадцятого року.
Які емоції вирували за сценою, розкажуть самі учасники.
Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте сьогодні для цього вечора?
Море куража, эмоций, э, позитива, шуток. Шуток.
Ми чекаємо від цього вечора багато сміху, позитиву і веселощів.
І кубка! Міні, міні-кубка.
Да.
Конечно же, взять малый кубок, ну и провести э, отличное время, и получить удовольствие, и карьерный рост, и так далее.
Знайти ночівлю після містерії.
Ми надіємося на теплий зал і щоб ми, звісно, щоб нас полюбила публіка.
Що ти мелиш?
ка ве ка – цікава і захоплююча гра. Як ніхто інший про неї знає проректор з навчально-виховної роботи Ярослав Вікторович Козачок.
ка ве ка – це, це стиль життя. Люди, які пройшли через ка ве ка, вони зовсім інші. Вони трошки відрізняються від звичайних людей. Вони, як правило, завжди залишаються в душі молодими.
Тепла й доброзичлива атмосфера це ка ему, гарні жарти і шквал сміху – ось головна традиція гри в ка ве ка. Саме за такими критеріями оцінювали гру молодих дівчат та хлопців. Призерами сьогодні стали. Третє місце отримала команда Інституту аеронавігації «Диван». Друге – збірна Об'єднаних Націй факультету по роботі з іноземними студентами. Кубок ректора здобула команда Інституту міжнародних відносин «Разные».
Команда ка ве ен «Разные» здобула кубок ректора ка ве ка. Отож, дівчата, які ваші враження?
Які враження? У нас є торт.
Мы очень рады. Спасибо зрителям за теплую поддержку. Спасибо большое, ребята, что вы приходите на ка вэ эн. Нам очень приятно. Всем, всем.
Всем мальчикам, мужчинам, нашему звукачу, нашему Виталику и еще мальчики, все вы знаете, о ком я говорю.
Да.
Спасибо.
Да, спасибо, что вы нас не бросаете. Все, команда ка вэ эн «Разные», спасибо.
Це була неперевершена гра. Каріна Копян, Лідія Гармаш. Спеціально для Час НАУ.